Розпаковка Е сімдесят в США. Друзі, це трьохлітровий Е сімдесят рестайловий одинадцятого року модельного по кузову десятого. Автомобіль абсолютно цілий з дилерського аукціону. Пробігу двісті п'ятдесят тисяч кілометрів оригінального. Ви вдумайтеся, тринадцять років машини, двісті п'ятдесят оригінального, не крученого пробігу. вісімнадцять диски, біксенони. Решоточки прикольні, бачите, це спорт, походу, решотка, бо, ну, по-другому вона не виглядає. Навіть якщо це не спорт-решотка, це по-любому спорт-решотка, понятно, да? Дивіться, оці порожки дуже інтересно виглядають. Дуже інтересно виглядають. Це не стандартні, ну і це не порожки, це як, грубо говоря, ну, почти як розширителі арок, тільки по порогу. Далі, у нас тут світлий салон, але чорний низ. Мені це дуже подобається, бо коли світлий низ, це реально дуже марка. Коли сочетання йде білого і чорного плюс дерева, як в даному авто, воно виглядає реально виграшно. Як ви бачите, сидіння реально в гарному стані, як на мене, для цього пробігу дуже непоганий стан. Хімчистка і все буде виглядати набагато краще. Ось тут є е, невеличка на П, е, потертість, е, і в принципі все. Коврики позаду, не буду пачкати сидіння. Бачимо велика мультимедіа, бачимо е, підігрів сидінь. Також у нас тут є підігрів руля. Ось круїз-контроль. В принципі, ну, все необхідне по комфорту в даному автомобілі є. Також є панорама. Оце тварі якісь їхали, по-другому, вибачте, я не можу сказати. Подивіться, от вона була абсолютно чистенька, бо ви ж бачите по коврам, що машина не зачухана, в гарному стані. Оце, оце, понятно, ми зараз візьмемо тряпочку протремо, але цього би не хотілося бачити. Задні сидіння теж в гарному стані. Тут у нас є сонячні завіси, тобто це прикольно і комфортно. Також у нас є чотирьохзонний клімат-контроль, але задніх підігрівів тут немає. Ось. Бачимо такий підлокітник гарний. В принципі, все, переходимо до задньої частини. Електроляда, звісно, вона працює, все в гарному стані. Також коврики є передні, і також у нас є, як ви бачите, задня шторка. Оба! Також є сіточка. А ви знаєте, що це дуже прикольна штука. Також є оригінальний ключ для коробки. Якщо у вас якась ситуація з B M W і немає цього ключа, повірте, ви просто за... ви поняли, що далі своїм автомобілем, бо ви його не зможете потім поставити в нейтралку. Плюс з допомогою цього ключа ви без проблем його переводите в нейтральну позицію, заганяєте на лаватку, обслуговуєте і далі їдете. А без нього це геморой просто космос. Це рідкість взагалі. Тут все, бачимо тільки два ковра, тому у подарунок замовимо для нашого клієнта два ковра і просто йому подаруємо їх резинових.
В принципі, що ми можемо ще додати? Автомобіль, ви бачите, абсолютно цілий, трьохлітровий дизель. Бюджет не будемо вам зараз тут розказувати. Пишіть у особисті, пишіть у коментарях, буду вам відповідати. Ось, тому, щоб обирати класні варіанти по гарним цінам, підписуйтесь на Телеграм, також на мій Інстаграм. В Інстаграмі я щодня в історіях показую, що ми купуємо, що приїжджає і тому подібне. Все, що стосується автомобіля, ви зможете побачити на моїй сторінці. Також не забудьте підписатись на YouTube, якщо ви цього не зробили. Друзі, до зустрічі!